Галина, місто Косів, магазини солодощів.
Галино, ви пройшли програму сім тижнів, так? А який от результат отримали за цю програму?
Перше, це отримали великий досвід, який привів багато хаосу і надав багато роботи. Майже в чистому прибутку сорок відсотків.
Тобто в чистому прибутку виросли?
За, за рахунок введення реклами і онлайн-продаж.
Плюс сорок відсотків!
У нас до навчання цього не було. Під час навчання мені приходилось і вчитись, і справлятися з тим хаосом, який створили онлайн-замовлення. Я чомусь вирішила.
Ви навіть не були готові до такого.
Ні, ми не були готові, мої працівники не були готові, директ-менеджери не були готові, ми ніхто не були готові, бо я чомусь вирішила, що онлайн, якби цукерки, мій продукт, купляти люди, ну, якби не можуть. Тим паче це припало на найжаркіший період року, літо. Звичайно, в доході ми виросли, але зараз перед нами виникло дуже великий пласт роботи, з яким треба справлятися. Це ми так спрацювали без таргету і без реклами, все на живому трафіку.
Але ви кажете, що ви з реклами отримували клієнтів.
Не з реклами, з соцмереж, я перепрошую.
Ага.
Це ми ввели Інстаграм і Тікток.
Галино, а чому ви вирішили навчатись далі?
По тій причині, що для мене світ онлайну абсолютно є новинка. Дякуючи навчанню, я зрозуміла, що мій напрямок руху саме онлайн.
А як ви про нас взагалі дізнались?
Мені здається, що моя інтуїція мені допомогла в цьому. У Фейсбуці я побачила рекламу людини, яка у вашому клубі, Інна.
А як взагалі очікування, реальність? Да? От чого ви очікували від навчання і як воно дійсно є?
Насправді очікувань я не мала. Я була готова приймати все, що буде тут, адже я розумію, що я тут некомпетентна. Я була готова спертись на ваш досвід, на спертись на вашу професійність і якби брати все те, що мені буде потрібно, і інтегрувати в мою справу.
Дякую.